Російські ракети та шахеди вбивають та нищать щодня, але українці шукають способів захистити своє майно від воєнних ризиків. І така можливість є. Страхування квартир, автівок, навіть вікон та дверей нині має неабиякий попит, особливо після чергових масованих атак. Які ж умови договору і що розповідають ті, хто вже убезпечив своє майно? Дивіться у матеріалі Олени Логінової.
Вікна у нас стояли дерев'яні склопакети. І е, саме скло і ці рами віконні потрощені були вщент.
Пані Ольга показує свою квартиру. Поблизу її будинку в місті Шепетівка тричі падали ворожі ракети і шахеди. Після першого прильоту жінка вирішила своє однокімнатне помешкання від ракети шахедів застрахувати.
Була в банку і мені запропонували, що в нас є от така страхова компанія, в неї є такий пункт страхування на період військових дій, на руйнування від військових дій.
Коли вдруге били дронами, квартира пошкоджена була ще більше.
От бачите, зруйнована стінка, це другий раз, це двадцять першого березня. І оці е, двері, вони, бачите, не закриваються.
Тоді пані Ольга вже мала страховий поліс. Свою однокімнатну квартиру застрахувала на ліміт сто вісімдесят тисяч гривень. Це коштувало жінці близько півтори тисячі гривень на рік. За березневий приліт компенсацію вже отримала, а за квітневий ще чекає.
Другий раз, як сталася подія, я теж звернулася. Правда, треба зібрати певний пакет документів. Все фіксується, все фіксується документально. Приїжджала поліція, фіксувала, потім нам дали витяг з міської ради.
Тож від яких воєнних ризиків страхують в Україні? Передовсім зазначимо, що повномасштабна війна принесла нові виклики перед страховим ринком України. У більшості країн світу воєнні ризики не входять до класичного страхового покриття через неконтрольованість подій і неможливість розрахувати збитки, кажуть експерти. Тож Україні довелося стати своєрідною новаторкою. Вітчизняні компанії створили власний страховий продукт в умовах війни.
Говорячи про військові ризики, то тут взагалі ми є, напевно, лідерами, тому що ми пройшли шлях від того, що це була повна відмова і повна заборона і не покриття, до створення стандартних продуктів, до покриття майже всіх потреб наших громадян в страхуванні їх майна, здоров'я від, від саме військових дій.
Зараз на українському ринку від воєнних ризиків страхують лише п'ятнадцять компаній. Це чверть від усіх, що працюють в країні. Їх діяльність контролює Національний банк. Тож зараз в Україні від воєнних ризиків можна застрахувати житло, квартири та приватні будинки, автотранспорт, життя та здоров'я і навіть окремо вікна та двері у разі пошкодження. У Києві мінімальний платіж за страхування, приміром, квартири – тисяча триста п'ятдесят гривень на рік. Ліміт на покриття – сто двадцять п'ять тисяч. А максимально можуть застрахувати житло на два мільйони гривень.
Тобто ми говоримо, коли про покриття військових ризиків, виключно про, де, про окремі моменти. Перше – це дрони. Дрони, які літають дуже часто в кожному місті, які спричиняють вибухи, які падають, і уламки. Ми говоримо про ракети. Це знаряддя війни також, які спричиняють точкові удари, більші трошки за масштабом, ніж дрони. І так само мають і уламки, і вибухові хвилі, і вони також покриваються.
Страхування житла від війни – одне з найзатребуваніших, кажуть страховики. Але додають, є певні нюанси. Наприклад, можуть брати в роботу обмежену кількість об'єктів нерухомості в одному й тому ж житловому комплексі. Є певні ліміти, які детально прораховують, щоб компанії могли залишатися платоспроможними.
Це ми називаємо ризик концентрації, тобто, умовно кажучи, якщо у нас там вже застрахована певна кількість квартир, ми плюс наступну вже взяти не можемо, тому що ми розуміємо, що за найгіршого розвитку подій нам треба буде тут і зараз виконати свої зобов'язання одномоментно.
Також при оформленні страховки на житло компанії розглядають його з точки зору ризикованості. Так, не беруть в роботу нерухомість на прифронтових територіях. В індивідуальних випадках страхують і на більші ліміти – до десяти мільйонів гривень, але тільки після детального аналізу.
Якщо ми говоримо про такі вже більші цифри на більші ліміти, то ми там і огляд можемо об'єкта зробити, і е, там більш детально дивимося, де об'єкт розташований, що знаходиться поряд, чи є об'єкти воєнного призначення, подвійного призначення, чи є там взагалі е, об'єкти інфраструктури, чи може бути цей об'єкт взагалі воєнною ціллю.
Паркованки у вогні, побиті уламками чи згорілі вщент автівки. Таке після масованих ворожих обстрілів ми бачимо майже щоразу. Тому не дивно, що саме страхування автівок, а також агротехніки має ледь не найбільший попит в українців, кажуть фахівці. До прикладу, можна застрахувати будь-який легковик віком до восьми років і вартістю до шести мільйонів гривень. Ліміт покриття щодо воєнних ризиків становить у цьому разі близько трьох мільйонів гривень. Авто страхують від падіння ракет, дронів, засобів П П О та їхніх уламків. Звичайний поліс, який зобов'язані оформлювати власники машин, воєнних ризиків не покриває. Для цього є каско з додатковою послугою.
Якщо прилетів дрон або уламки від дрону, або вибухова хвиля, або від ракети так само, оцінили збитки, порахували, скільки буде коштувати відновлений ремонт, і почали відновлювати. Механізм той самий. Якщо людина хоче бути впевненою, що в неї покриті військові ризики, по-перше, треба про це запитати в страховика.
Якщо ви таки оформили страхування від ризиків війни, а компанія відмовляє у виплатах, на вашу думку, незаконно. Треба звернутися на гарячу лінію Нацбанку і заявити про порушення. Саме регулятор проведе процедуру перевірки. Олена Логінова, Сніжана Сидорук, Максим Чеблін, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.